Я Майкл Шерман, директор товариства скептиків, видавець журналу Скептик. Ми розслідуємо заяви про паранормальні явища, псевдонауки, маргінальні групи та культури і перевіряємо. Всі види науки, псевдонауки, недонауки, лженауки, Вудунауки, Патологічні науки, ненауки і старий добрий нонсенс. Якщо ви не з Марсу, то знаєте, що у нас є багато такого добра. Деякі люди називають нас руйнівниками міфів, звучить якось негативно, але навколо справді є багато міфів і всякої маячні. Мене мав загін чіткого реагування з боротьби проти безгуздя. Ми боремося з безгуздями. Намагаємося замінити погані ідеї хорошими. Я покажу вам приклад поганої ідеї. Я приніс це з собою. Цю штуку надала нам телекомпанія NBC для проведення тесту. Вона виробляється в Західній Вірджинії корпорацією Квадро називається Пруд Квадро 2000. Цей прилад продавали адміністраторам шкіл по 90 доларів за штуку. Це просто шматок пластику з антеною. Ви можете шукати детектором все, що завгодно, але цей прилад був побудований для пошуку марихуани в шафках учнів. Отже, як він працює? Ви берете цю штуку і йдете по коридору. Коли антена вказує на якусь шавку, ви її відчиняєте. Ось як це виглядає. Я покажу вам. Здається, антенна відхиляється вправо. Ну, це наука, тому ми робитимемо контрольний експеримент. Я буду йти зворотнім шляхом для точності. Шановний, будь ласка, виверніть ваше кишені. Питання одне. Чи може цей прилад насправді знайти марихуану в шапках учнів? І відповідь: якщо ви відкриєте майже всі шапки, так. Але в науці прийнято рахувати не тільки успіхи, але й промахи. І це ключова думка моєї короткої лекції. Пояснити, як працюють всілякі екстрасенси, астрологи, читачі карт та інші людям властиво запам'ятовувати успіхи і забувати невдачі. у науці. Ми враховуємо всі результати і вираховуємо відношення успішних спроб до загальної кількості випробувань. Ми протестували даний прилад. У нас було дві непрозорих коробки: одна з затвердженою урядом марихуаною, інша порожня. Цей детектор визначив ящик з травою в 50% випадків. такий же відсоток було отримано простим підкиданням монети. Це дослідження хороший приклад того, чим ми займаємося. скептики є квартальним виданням. Кожне з них має певну тему. Тема цього номеру майбутній інтелект. Розумнішою чи дурнішають люди? У мене є своя думка щодо цього. Я ж займаюсь боротьбою з дурницями. Насправді люди виявляються, стають розумнішими. Кожні 10 років середній IQ виростає на 3 бали. Що стосується науки, не треба сприймати скептицизм як річ, так само як і науку, чи сумісні наука і релігія, це як питати, чи сумісні наука і сантехніка. Це просто дві різні речі. Наука це річ, це дієслово, це спосіб мислення про речі, це спосіб дивитися на природні пояснення для всіх явищ. Що більш ймовірно, що позаземний розум або багатовиборні істоти подолали величезні відстані міжнародного простору, аби залишити коло на полі фермера Боба в Канзасі і зробити рекламу нашому сайту. Чи що читати журналу Скептик почаклував з фото у фотошоп? У таких випадках ми повинні запитати яке пояснення більш ймовірне. Перш ніж називати щось надприроднім, ми повинні переконатися, що природним шляхом цього не могло статись. Що більш ймовірно, що залізному армії допомогли виграти вибори губернатора позаземні істоти, або що World Weekly News має схильність видумувати новини? Ця ж думка ілюструється в карикатурі Сінді Харріс. На дошці написано, а потім стається диво. Чений каже колезі. Думаю, що ви повинні більш детально описати, що відбувається на другому кроці. Одна ця карикатура раз і назавжди вибиває землю з пізніх цих прихильників ідеї розумного творця. Ви можете сказати, а потім стається диво. Ця фраза нічого не пояснює. Ця фраза означає кінець розмови. Саме щоб припинити розмову, так говорять креаціоністи. Крейшенесвезененучених інакше так. Ми іноді говоримо незрозумілі слова типу темної енергії або темної матерії. поки ми точно не з'ясували, що це для зручності. Будемо говорити так. Це початок розмови для науки. Перша ланка причина наслідкового ланцюжка для креаціоністів це кінець ланцюжка. Отже, ще раз, що ймовірніше, що довкола літають НЛО, або що ми неправильно сприймаємо зображення, або що це підробки. Це фото НЛО зроблено з балкона мого будинку Валтадене. Ви, мабуть, скажете, що ця штука схожа на ковпак до колеса бюїк. Тому що це він і є. Не треба навіть фотошопа або високотехнологічного обладнання, не потрібні комп'ютери. Я зробив це фото звичайною мильницею. Потрібно лише попросити когось з боку підкинути ковпак, прицілитись фотоапаратом, і ось воно. Отже, попри мізерну ймовірність, що серед численних підробок та ілюзій все таки знайдеться щось справжнє. скоріш за все маємо справу з підробками типу кіл на полях. а якщо говорити серйозно, в науці ми шукаємо баланс між фактами та теорією. У Галілея виникло дві проблеми, коли він направив свій телескоп на Сатурн. По-перше, не було ніякої теорії планетарних кілець. По-друге, у нього був слабкий телескоп, тому картинка була нечіткою і розмитою. Важко було розібрати, що він бачив. Тому він написав: результати моїх спостережень показують, що найвіддаленіша планета складається з трьох тіл. Без теорії планетарних кілець з такими інструментами Галілей не міг пояснити, з чим має справу. І таємниця Сатурна залишалась нерозгаданою до 1655 року. Ця сторінка з книги Гюгенса, де перелічені всі помилки, зроблені під час спроб з'ясувати, що відбувається з Сатурном. Гюгенс мав дві речі: теорію, яка описує роботу сонячної системи, зокрема планетні кінця, і кращий телескоп, що давав дрібно зображення. Завдяки цьому він зрозумів, що Земля рухається навколо сонця швидше, ніж Сатурн, відповідно до законів Кеплера. Спочатку ми випереджаємо його, а потім наздоганяємо, тому і бачимо його кільця під різними кутами. Що й виявилось правдою. проблема в тому, що в основу будь-якої теорії можуть бути покладені різні упередження. Люди вірять в різну маячню, тому що ми бачимо речення такими, якими вони є насправді. Потрібен один рівень, а ми беремо інший. Нам властиво бачити обличчя, де попало. Наприклад, обличчя на Марсі. у 76-му році відбувалися цілі демонстрації із проханням до НАСА сфотографувати саме цю область Марсу. Люди думали, що це доказ існування марсіанської архітектури. Ось те ж місце крупним планом у 2001-му. Якщо скосити очі, то все ще зможете побачити обличчя, тому що коли ви мружитесь, ви просто перемикаєте око з тонкозернистого на крупнозернисте зображення. І якщо я не скажу вам, що шукати, ви все одно побачите обличчя, тому що ми запрограмовані еволюцією розпізнавати обличчя. Обличчя дуже важливі для нас в соціальному плані і звичайно щасливі обличчя. Ми бачимо їх скрізь. Бачите, це щасливе обличчя на Марсі. Якби у нас астрономами працювали жаби, можливо, вони б побачили жабеня керміта на цьому фото. Бачите? Маленькі жабі чилап. А якби у нас з геологами працювали слони, ще бувають релігійні зображення. Ось що знайшов один пекер в тенісі, в 96-му році. Він брав 5 баксів з носа, щоб подивитися на цю булочку Монашку, поки адвокати матері Терези не поставили вимогу припинитися. Ось богородиця Гваделубська і її сестра Богородиця Восенніська. Це вгору по вулиці звідси. Деревна кора особливо добра для розпізнавання облич. Вона зерниста, на ній багато ліній, плям, контрастів, тіні і світла. Взагалі, якийсь образ в корі є. А ми природою навчені відшуковувати і розпізнавати обличчя. Ось Діва Марія у вікні в Сан Паулу. А ось Діва Марія на бутерброді з сиром, який я тримав казано в Лас-Вегасі. Це казано заплатило 28,5 тисяч доларів на eBay за цей бутерброд з сиром. Але подивіться, на кого більше схоже зображення на бутерброді? На Діву Марію? Пізнаєте ці піджаті по моді сорокових губки. А ось Діва Марія в місті Кліруотер, штат Флорида. Віруючи злітали сюди, як бджоли мет. куди не глянь, скрізь інвалідні коляски, милиці і так далі. Ми приїхали вияснити, в чому справа. На фото Докінс, я і дивовижний ренді, а у нас за спиною зображення висотою у два поверхи. Всі ці свічки тисячі свічок запалених в честь. Ми обійшли будівлю, аби подивитися, що відбувається. Виявляється, що в будь-якому місці, де є скло, пальма і автоматична поливалка, спостерігається цей самий ефект. Ось Діва Марія на задньому дворі, яку вони вже почали витирати. Думаю, за законом дозволено мати тільки одне чудо на будівлі. Так це дійсно диво Діві Марії. Чи це диво марш Сімпсон? І Я збираюся завершити ще одним прикладом цього зі слуховими ілюзіями. Ви, напевно, дивилися фільм Білий шум з Майклом Тітоном про те, як мертвий говорить до нас. До речі, говорити з мертвими не така велика справа. Будь-хто може це зробити. Набагато складніше заставити мертвих говорити з нами. Складновато. Кажуть, в різних аудіозаписах приховані таємні повідомлення. Свій приклад я скачав на сайті reservespeech.com. Ось запис у правильному напрямку. Навідоміше з усіх. Давайте послухаємо. Це дуже популярна пісня. Якщо чуєш шурхіт у кущах, не лякайся. Це просто весна прийшла за травнемою королевою. Є два шляхи, якими ти можеш піти. Але по великому рахунку завжди можна змінити одну дорогу на іншу. Я міг би слухати це увесь день. Гаразд, ось це ж саме у зворотньому напрямку. Подивимося, що ви зможете почути приховані повідомлення, які там нібито є. Ну, що ви почули, сатана? Сатана, сатана. сатана. чудово! Сатану ви сатана. почули. А тепер я дам вам підказку. Це те, що ви, начебто, повинні були чути. Давайте послухаємо знову. П'ю за здоров'я мого любого сатани. Того, чия ніжна хода засмучує мене, того чия сила сатана. Він подарує нам подарує нам 666. А ось крихітний сарай, де він буде нас мучити сумний сатана. Якщо сказати вам, що ви маєте почути, ви обов'язково це почуєте. Я хотів би закінчити на позитивній ноті однією веселою розповіддю. Скептик є некомерційною освітньою організацією. Ми завжди шукаємо маленькі хороші речі, які роблять люди. В Англії є поп співачка, одна з найпопулярніших співаків Англії на сьогодні Кейті Мелуа. І вона написала гарну пісню. Вона була у першій п'ятірці 2005 році під назвою 9 мільйонів велосипедів в Пекіні. Це історія кохання. Кеті розповідає про те, як любить свого хлопця. І це правда, як і теж, що у Пекіні 9 мільйонів велосипедів. І так далі. В тексті є один фрагмент. Ми за 12 мільярдів світлових років від краю Всесвіту. Це припущення. Ніхто не може сказати точно. Але я знаю, що завжди буду з тобою well, ну ось і славно um, принаймні вона не так сильно промахнулась. Її американська колега написала б 6 тисяч слових років від краю. Але <laughs> мій друг Саймон Сінк фізик займається популяризацією науки, написав книгу Великий вибух він використовує кожен шанс щоб донести до людей хорошу науку. і він написав статтю в «Гардіан» про пісню Кейті. Де він сказав, що ми точно знаємо, як далеко до краю всесвіту, і що від землі до краю всесвіту рівно 13,7 мільярда світлових років, і це не є припущення. Це число звичайно на абсолютно точне, але надзвичайно близьке до точного і треба віддати йому належне. Після того як стаття вийшла, кеті зателефонувала і сказала: мені так соромно, я в школі була у гуртку по астрономії. Я повинна була це знати і випустила нову версію своєї пісні. Ми за 13,7 мільярда світлових років від края спостережуваного всесвіту це точна оцінка з мінімальною помилкою і виходячи з доступної мені інформації, я роблю висновок, що я завжди буду з тобою. Чудово, правда. ж?